Мене звати Альона, і вже понад 7 років я допомагаю відбудовувати справжні здорові стосунки із собою і зі своєю їжею своїм підопічним.
Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог-дієтолог. Моя задача полягає, крім налагодження ендокринного здоров'я і здоров'я всіх ендокринних систем, також підтримувати і мотивувати на здоровий спосіб життя, який затримає якісне життя і затримає здорове довголіття.
І сьогодні давайте поговоримо про гранолу, чи може вона бути складовою здорового сніданку щодня. Що таке гранола? Зазвичай це швидко запарювальна суміш рафінованих вуглеводів. Основою магазинної промислової граноли зазвичай є вівсяна крупа, вівсяні пластівці, дуже рафіновані, які є простими вуглеводами, які не несуть жодної користі. Тому я раджу виготовляти гранолу вдома або вибрати крафтові варіанти з класним інгредієнтним складом. Що таке крафтові варіанти? Це, наприклад, компанії локальні, які знаються на харчових технологіях таким чином, щоб приготувати якнайкориснішу гранолу, яка може опинитися у вас на столі. Чи можу я включити гранолу навіть домашнє приготування в щоденний раціон і назвати його здоровим? Ні. Тому що поєднання рафінованих вуглеводів, пластівців, великої кількості цукру у вигляді меду чи цукрозамінників, а також поєднання це з жирами з йогурту – це не найкраща історія. Я не раджу їсти гранолу щодня. Це може бути класною ідеєю сніданку для вихідних, коли ви хочете побалувати себе.
Перше правило правильної ендокринної дієтології – це харчове різноманіття. Звичний сніданок чи якийсь один вид корисного сніданку на кожен день протягом тривалого часу не буде корисним. Навіть якщо цей окремий прийом їжі є корисним, на постійній основі це призводить до одноманітності харчування, тобто одноманітне надходження вітамінів і мікроелементів і немає харчового різноманіття, що є дуже важливим для мікроелементного балансу.
Основна пастка граноли заключається в складі. Да? Тобто ви маєте дуже уважно прочитати, що входить в перелік інгредієнтів, впевнитись, що там лише цільнозернова крупа є основною складовою, і до цільнозернової крупи вже можна додавати чи то горіхи, чи то банан, і навіть трошки меду для загущення цієї граноли.
Сучасна покупна гранола в магазинах не завжди є цільним зерном, оскільки має в складі і пластівці, і різні повітряні кульки, і біле борошно, а також додатково має в складі доданий цукор, лактозу.
Більшість людей споживає гранолу разом із йогуртом. І коли я говорю про йогурт, то дуже рідко це здорова його альтернатива по типу грецького йогурту. Більша частина людей купляє йогурти солодкі з додаванням фруктів або ж знову ж таки їх альтернатив не дуже здорових. Тому важливо додавати до своєї граноли або грецький йогурт, або їсти гранолу окремо як печиво, наприклад, в прикуску до повноцінного збалансованого сніданку. Тобто гранола відіграє роль десерту в такому випадку.
Йогурт – це корисно, це чудовий кисломолочний продукт, який в складі містить незначну кількість лактози і є джерело і вітамінів, і мікроелементів, і корисних білків. Але ж, якщо ми ведемо мову про здоровий, домашній, корисний йогурт, де в складі молоко і закваска, а не покупний йогурт, де в складі додатково до цього ще є барвник, стабілізатор, цукор, фруктовий наповнювач і далі по списку те, що додає смаку і радості життя, але водночас наносить шкоду нашому організму.
По-перше, це плющена вівсянка, не пластівці. По-друге, це невелика кількість меду, який можна замінити, наприклад, бананом. Також туди можна додати сушені фрукти, в'ялені, але не цукати, майте на увазі. Туди можна додати будь-яке насіння і горіхи в невеликій кількості.
Дуже багато питань щодо правильних вівсяних пластівців і вівсяної крупи. Вівсяні пластівці, які ми можемо купити швидко запарювальні, це вівсянка, яка попередньо була паром або термічно оброблена, тобто вже зруйновані велика кількість корисних мікроелементів за рахунок термічної обробки. Крім того, вона ще подрібнена механічно і додатково зруйновані клітковина і рослинний білок. Правильна і корисна вівсяна крупа – це плющена вівсянка, тобто це вівсяне зерно, яке ви можете побачити і зрозуміти, яким воно було на етапі до того, як до нього доторкнулася людина. Тобто це просто зерно, яке сплющене і термічно не оброблене. Воно тверде, важко жується, але передусім зберігає всі мікроелементи і є корисним повільним вуглеводом, тому що через свою тверду консистенцію і вітаміни в складі буде дуже повільно всмоктуватись і насичувати на довший період.
Якщо ми говоримо про злаки, теж дуже важливо розуміти, що не всі злаки або не в усьому вигляді є корисними. Корисними є злаки, які пройшли найменшу ступінь обробку, тобто цільнозернові. Ті, які залишили на собі частини зерна зовнішньо, тобто це та клітковина якраз і є запорукою нашого здоров'я. Всі пластівці, які варяться швидко, або які пропонують заливати молоком і через 5 хвилин вони вже готові, це означає, що в їх складі немає майже жодних мінералів, це чистий порошок, це майже те саме, що й борошно.
І якщо зробити висновок, хочеться сказати, що будь-які каші швидкого приготування не мають мати місце на вашій кухні. Але такі речі, як гранола, тим паче з класним складом, може бути варіантом сніданку вихідного дня, який буде вас радувати. Тобто це їжа не на кожен день, і іноді так можна собі це дозволити.
Багато хто вважає, що це чудовий замінник цукру, що мед можна або потрібно вживати людям з ендокринною патологією, передусім цукровий діабет першого та другого типу, і що він є тільки корисним і не несе жодної шкоди на стан здоров'я.
Одразу звертаю вашу увагу на те, що мед – це дуже потужний алерген, і якщо ви знаєте, що у вас є індивідуальна реакція на мед, тому, будь ласка, не вживайте ані його, ані інші продукти бджолярства.
Мед містить в своєму складі рослинний білок, тому що в свіжому продукті є частинки пилку, які є рослинним білком, а отже, все, що містить білкову структуру, є потужним алергеном, тому і мед є потужним алергеном. Через це, якщо ви схильні до алергії або у вас є вже підтверджені алергічні захворювання з алергічним компонентом, то мед потрібно обмежувати до мінімальної кількості.
На 90% мед складається з глюкози і фруктози, і лише 10% у його складі – це вітаміни, мікро-макроелементи і нутрієнти, які справді дають нам користь.
Багато людей з цукровим діабетом вважають, що мед є нешкідливим і не підвищує рівень цукру. Але це не так. Мед – це фруктоза, яка також, як будь-який швидкий вуглевод, впливає на рівень цукру, тобто піднімає його вище верхньої межі. Але справа в тому, що якщо глюкоза піднімає протягом перших 2 годин, і ви можете це помітити на своєму глюкометрі, то фруктоза піднімає рівень цукру трошки довше, протягом 3 годин, і ви можете не вловлювати це підвищення цукру.
Говорячи про користь меду, треба задуматись над тим, звідки він походить і який процес переробки він пройшов. Як я кажу жартома, якщо ви знаєте особисто бджолу і бджоляра, який цю бджолу виростив, лише тоді ви можете спокійно їсти мед і вважати це тотожністю здорового продукту. Мед, який ми купуємо в магазинах, частіше за все, це промисловий виріб, і я не рекомендую вживати його.
Існують різні види меду, в залежності від тих рослин, з яких бджоли принесли пилок, який потім переробили на мед. Чим вони відрізняються? Насправді, загалом суттєво різниці по вмісту фруктози, наприклад, немає. Звісно, є різниця в органолептичних якостях, тобто відрізняється за смаком, за виглядом, за консистенцією, за текучістю. Різний відсотковий склад мікроелементів та вітамінів. Наприклад, гречаний мед буде містити більшу кількість вітамінів групи Б, аніж акацієвий. Акацієвий буде містити більшу кількість вітамінів групи С, наприклад. Або мед також багатий на хром і цинк. Але, незважаючи на корисні властивості меду, занадто велика кількість меду при споживанні може нанести шкоду як фігурі, так і рівню цукру або рівню гормону інсуліну в випадку, якщо у вас є інсулінорезистентність. Корисний склад меду балансує з наявністю великої кількості фруктози в складі, тому мед, як і будь-який швидкий вуглевод, є обмежений у вживанні. Якщо ми цукор обмежимо по максимуму, то мед за рахунок своїх корисних властивостей можна залишити в раціоні, але максимальна кількість на добу – це 2 столових ложки при здоровому збалансованому харчуванні умовно здорових людей. Якщо буде більша кількість, то це буде наносити більше шкоди, аніж користі від наявності мікроелементів в складі.
Мед на 90% складається з фруктози і глюкози, і лише 10% це корисні мінерали і вітаміни. До речі, якщо ви додаєте мед в чай і заливаєте його окропом, більша частина вітамінів під дією високих температур втрачає свою користь. Тому не варто заливати мед окропом і не варто додавати мед до випічки замість цукру, адже тоді ви просто їстимете той самий цукор.
Максимальну кількість поживних речовин з цього продукту треба вживати в свіжому сирому вигляді. До речі, це правило стосується всіх продуктів. Свіжий сирий вигляд краще, ніж термічно оброблений. Тому звертаю вашу увагу, що дітям до 1 року мед, навіть домашній, від батьків, бабусі, дідуся, заборонений через можливість потрапляння туди ботулотоксину і підвищений ризик ботулізму. Дітям старше 1 року і дорослим цей фактор нівелюється наявністю достатньої кислотності шлункового соку, який прибирає ботулотоксин з свіжого меду.
Мед дійсно може бути корисним продуктом в раціоні у кількості 1-2 чайні ложки в день, але не більше. Також варто пам'ятати, що походження і якість меду мають дуже велике значення, а також чи немає у вас індивідуальної алергічної реакції на цей продукт.